Вітаю глядачів парламентського. Це програма «Велич особистості». І сьогодні ми будемо говорити про видатного українського драматурга, актора і режисера Марка Кропивницького. З його ім'ям тісно пов'язана історія вітчизняного театру другої половини дев'ятнадцятого сторіччя. Про батька українського театру будемо згадувати разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Марко Кропивницький народився сьомого травня тисяча вісімсот сорокового року в селі Бешбайраки, тепер село Кропивницьке на Херсонщині. Освіту юнак здобував без будь-якої системи, то в приватній школі, то в Єлисаветградському училищі. Після невдалої спроби продовжити навчання в гімназії у Києві Марко повертається до Бобринців, вступає на службу до повітового суду. З тисяча шістдесят другого року Кропивницький відвідує заняття на юридичному факультеті Київського університету як вільний слухач. Під враженням однієї з перекладених мелодрам, побачених в Київському театрі, він пише п'єсу «Микита Старостенко». То був твір недосвідченого автора. Згодом і так сам критично оцінив свою роботу. Тепер ця робота відома у варіанті, який зазнав численних ґрунтовних авторських доробок. Отже, круті злами життя Кропивницького, феномен від юридичної освіти до театрального мистецтва.
Отже, чому театр для більшості з нас є формою нашого буття, пані Наталю? Українці взагалі дуже театралізована нація, тому що українці душевна нація. Я не знаю, чи то добре, чи то зле, але коли Марка Кропивницького називають батьком українського театру, і коли цей театр, який він, як кажуть, заснував у тисяча вісімсот вісімдесят другому році у теперішньому місті Кропивницькому, в мене виникає низка запитань. А що ж тоді з руською бесідою у Львові, театр, який був заснований ще у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році? До речі, Марко Кропивницький приїздив до Львова і грав в цьому театрі. Тобто, чи можемо ми так безапеляційно стверджувати, що Марко Кропивницький засновник першого професійного театру? І що таке професійність у театрі? Ви перед тим слушно сказали, що Марко Кропивницький не мав жодної закінченої освіти, так?
Угу.
І ніде він себе не міг зреалізувати, бо, в принципі, ті посади, які він мав, це були посади якогось дрібного чиновника. І, здається, секретарем міської ради він навіть був в Бобринці, а потім з Бобринців вони переїхали до тодішньої Єлисаветграда, який, на превелике щастя, зараз є не Кіровоградом, а Кропивницьким. Звідки магія цього чоловіка? Звідки такий колосальний вплив на слухача і звідки саме поняття корифеїв українського театру? Я думаю, це пов'язано з українською ментальністю. Так? Театр підносити дуже високо, тому що на кін виходить там душа. Ніколи кінематографічне мистецтво не заступить театру, так як ніколи електронна книга не заступить живої книги. Цей чоловік знав українську психологію. І тому він мав за своє завдання показати психологію цієї людини за дуже різних обставин. Іван Франко, до речі, досить критично ставився до творчості Марка Кропивницького і, на відміну від його побратимів, братів Тобілевичів, а це Саксаганський, Садовський, Карпенко-Карий, їм віддавав більшу шану. Тому ми знаємо, що між ними були певні суперечки, навіть на кшталт того, кого вважати батьком, чи Кропивницького, чи, скажімо, братів Тобілевичів, які були родом з того самого краю. Але, зрештою, суть абсолютно не в тому. Суть в тому, що цей чоловік зберіг, пані Наталю, свою українську цілісність. Він зіграв понад п'ятсот ролей. Він написав сорок текстів. Ці ролі він грав і російською мовою також, не знаючи цієї мови взагалі. І коли його запитували, як можна так блискуче грати роль російською мовою, він відповідав дуже просто: я ж актор.
До речі, його перша роль Стецька в комедії «Квітки Основ'яненка. Сватання на Гончарівці». Також він зіграв образи Бичка у «Глитай або ж паук», у Наталці Полтавці, Тараса Бульбу у Тарасі Бульбі. Це його відомі ролі.
До речі, на теми, на теми Стецька «Сватання на Гончарівці». Я мимоволі згадала, що це була улюблена роль ще в одного дивовижного чоловіка, який зовсім не подібний на Марка Кропивницького. Бо прізвище цього чоловіка Степан Бандера. Він фантастично любив ту роль Стецька, і він цю роль Стецька так фантастично грав, що глядачі, які дивилися, то запитували, він справді такий дурний, як Стецько? Тобто українці неймовірно талановиті актори. Але сила Кропивницького полягала в тому, що він заповнював ще інші лакони тодішнього буття. Тобто ви на початку передачі слушно казали, що він був і режисером, і актором, і співаком, і художником, і менеджером, кажучи сучасною мовою. Тобто, граючи у дуже багатьох різних трупах, подорожуючи весь час країною, він дійшов до дуже простого висновку – треба створити свою трупу. І ця його трупа починала, звісно, із Наталки Полтавки Котляревського. І саме в тій його трупі, в жовтні, ми не випадково в жовтні говоримо про Кропивницького, в цій трупі дебютувала ще одна геніальна людина, про яку ми з вами мали передачу. Ця геніальна родина, так, це Марія Заньковецька, і коли видатний Садовський зустрічав Марію Заньковецьку, то до кого він її вів?
Марія Заньковецька.
Він її провадив, звісно, що до Марка Кропивницького. І перше запитання, яке сформулював Кропивницький Марії Заньковецької, ви знаєте українську мову? Тому що театр – це передусім мова. Вона була заборонена у всіх царинах буття, тому вона мала право, і то не завжди мала право існувати лише на сцені. І тут Марія Заньковецька блискуче процитувала Тараса Шевченка. І якщо ви пригадуєте цей епізод, Кропивницький артистично став на коліна перед нею.
Угу. І подарував їй персня.
Так, подарував їй персня і сказав, я навіки вінчаю вас із українською сценою. Але пані Наталю творчі,
Хоча тоді не вірили в те, що Заньковецька стане великою актрисою на сцені.
так, звичайно, він в ній це.
В її майбутнє не вірили, вона була ще молодою і саме дебютувала в той день на сцені, коли...
Та, але сила, сила Заньковецької, власне, полягала в тому, що вона жила кожною роллю, вона не просто перевтілювалася, вона ставала своєю героїнею, вона навіть мовчки грала, вона грала не тільки словом, вона грала усім своїм тілом.
Так само Кропивницький говорив своїм молодим акторам, які виступали в театрі, грали на сцені. Для молодих талантів нужна на сцені робота мислі.
Угу, абсолютно правильно. Крім того, він, пані Наталю, був надзвичайно жорстким і вимогливим. І коли грали одну роль, в якій актор мав перекусити соломинку і сказати своїй майбутній коханій, що оце це ми двоє невід'ємні, як оця соломинка, то за сценою сміялися і казали, що вони вже півкопи соломи поперекушували, щоб зіграти належним чином ту роль. Тобто він несамовито вимагав від актора. І коли на, на списах змагався він в одній із п'єс зі своїм опонентом, то раптом вночі, після дуже інтенсивно відіграної вистави, він згадав, згадав цей епізод, пішов, розбудив вночі цього актора і сказав: слухай, ми вчора билися на шаблях так, що зал не був з того зворушний. Зал не переживав, що ми вб'ємо один одного. Оце встати і зараз зі мною битися до самого ранку. А треба зважити на те, що Кропивницький тоді вже був поважного віку, і цей молодий актор встав і бився з ним. Тобто, ви розумієте, яка була шалена відповідальність перед тим, що людина робила? Фанатична відповідальність.
До речі, його дружина, дружин, дружина Карпенка Карого зауважувала в спогадах стосовно Кропивницького. Це була весела, привітна вдача, чудовий голос, вроджений талант майбутнього великого артиста єднав йому всюди друзів.
Бас-баритон, здається, він фантастично співав. І, власне, пісня для українця була втраченим домом, розумієте? І коли українець ставав до співу, він повертався до себе додому, тому що він жив в абсолютно чужому суспільстві, він жив в повній абсолютній колонії. Ми про це ще зараз поговоримо, але якщо ви абсолютно сказали слушно про пісню, пані Наталю, то композитор Крижанівський «Реве та стогне Дніпр широкий», оцей фантастичний Шевченків текст, присвятив Кропивницькому. І коли він про це оголосив, то Кропивницький встав і почав сам співати. Тоді підвівся весь зал, і весь зал разом з Кропивницьким почав співати «Реве та стогне Дніпр широкий», влетіли поліціянти і почали людей викидувати з зали. Ми з вами, пані Наталю, не сказали найосновнішого, що Кропивницький прийшов в той світ у час буття найстрашніших указів Валуєвського і Емського. І найстрашніший указ для театру – це був указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року. І, та, по суті, коли було заборонено не просто українську мову, коли було заборонено театральні вистави.
По суті, коли забороняли українську мову?
І якщо ти хотів вийти на кін зі своїм словом, показати свою душу і сказати, вона не вмерла, вона ще є, ця українська душа, то ти обов'язково у свій репертуар мав включити виставу, звичайно, російську. І десь там, між іншим, мала загубитися українська вистава. Крім того, український репертуар, він обов'язково мав бути обмежений етнографічною проблематикою. Що таке етнографічна проблематика? Як казав потім сам Кропивницький, це коли чарка, це коли співи і коли сватанія. Тобто звести українця на, на коні на театральній сцені лише до етнографічних побутових речей. Його це страшенно боліло, тому він написав оцю свою річ, яка стала класикою, яка стала хрестоматійною річчю «Глитай або ж павук», де, де, де він викинув усі свої егети-, негативні емоції в плані соціальному. Тобто Кропивницького вважають одним із засновників також соціально-побутової драми. У цьому його полягає новаторство. А ще його...
І загалом фундатором оригінально вітчизняного репертуару.
Та, вітчизняного репертуару, але ще, пані Наталю, дуже важливо, він вмів актуалізувати класику. І він вмів сам ставати класиком. Його геніальні п'єси «Доки сонце зійде, роса очі виїсть», «Дай серцю волю, заведе у неволю». Самі назви свідчать про те, що воно все бралося із фольклорної української ріки.
Угу.
А звідки оця фольклорна українська ріка у сина наглядача поміщицьких маєтків? Доля у нього жахлива. Мама втекла з якимсь там поручником, коли йому було, здається, п'ять років, залишила батька. Але мама, як виявилося, була дуже артистична авантюристка. Вона тинілася по світові десять років з різними цікавими чоловіками, зачаровувала своїм співом, своєю невгамовною емоційною натурою. І лише коли минуло десять років, вона повернулася до себе додому. Цього малесенького Марчика віддали на виховання до священника. І цей малесенький Марчик, де він знаходив прихисток, коли тато заливав своє горе зрозуміло чим, а мама десь там собі досліджувала інші царини людського буття. Він знаходив відрадину для своєї душі серед селянських дітей. Саме ті селянські діти навчили його фантастичної української мови, тому що він розумів, що він може жити лише в тому, що є його внутрішньою сутністю. І коли пані Наталю, вже створивши свою трупу, цю трупу, яку називають першим професійним театром, хоча це дуже сумнівно. Перший професійний театр, вибачте, «Руська бесіда» у Львові, це тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. Але, даруйте, загубила, загубила думку, Кропивницький, створивши цей театр, поїхав на гастролі, гастролі, зокрема, у Санкт-Петербурзі, і там, коли російський імператор Олександр Третій побачив цю дивовижну гру, а оскільки він був триєдиністю і актором, і режисером, і е, режисером, актором та ще й е, організатором цього процесу, йому було запропоновано піти актором до імператорського театру. Що це для нього означало? Абсолютно забезпечене життя. Життя вдалося, все класно, бо тут завжди не вистачало грошей, і його неймовірно підтримував Старицький, тому що Старицький був з середовища поміщицького, середовища багатих людей. І що натомість відповів Марко Кропивницький? Я мушу це зацитувати, пані Наталю, власне, з тих причин, Що наші чарівно-казково прекрасні в лапках інтернет-джерела і інші джерела подають цю цитату надзвичайно спотворено. І, наприклад, газета «Дзеркало тижня», є така газета, я її, правда, не читаю, але я була шокована з того, як ця газета цю цитату препарувала. Тобто абсолютно з цієї цитати видула сутність. Звісно, що Марко Кропивницький категорично не погодився із пропозицією Олександра Третього, відповівши йому так: «Не потрібно мені ні срібла, ні золота, ні слави, ні пошанівок. Зрадити моєму народові, піти у найми тут власть придержащим, які мову нашу не визнають, хочуть її знищити – ніколи. Краще буду працювати на користь милій моїй Україні, на повну Богом дану мені силу, а там вже нехай цінують все, що я залишив». Так відповів цей чоловік. Чи нащадки ми сьогодні тепер чи належно оцінили, пані Наталю?
Чи належно оцінили його?
Нещодавно Верховна Рада голосувала за зміну назви Кіровограда. Місто було названо на честь тирана, одного з організаторів Голодомору. Це просто в голову не вкладається. І виявляється, що в певній частині суспільства це викликало шалений против, спротив, що місто буде перейменовано іменем цього видатного чоловіка Кропивницького, який на кін української сцени вивів українську мову як українську душу, який на кін української сцени вивів українську ментальність, який не загубився в цьому часі, де все українське було заборонено і заасфальтовано. І скільки ми у Верховній Раді отримали за це голосів? Це вражає всього-навсього двісті тридцять. Це двісті двадцять шість, було би рішення ухвалене, це мінус п'ять, і ми би не ухвалили перейменування славних прадідів великих, правнуки погані.
А скільки ще було дебатів, це ж було не з першої спроби, скільки обговорилося це питання для того, щоб перейменувати місто.
Так я думаю, що це питання ще й не завершене, тому що очільник цього міста вважає таку ухвалу політичною, а очільник цього міста не розуміє, що найбільшою політикою це є культура. І якщо хтось вважає, що культура не політична, то нехай собі у рік Івана Франка, а це сто літ від дня його відходу у вічність, сто шістдесят років від дня ородин, має йому бути відома фраза, що будь-яка неполітична освіта і неполітична культура – це суперечність у визначенні, що найкраща політика – це, власне, українська культура. Що, пані Наталю, врятувало українців у час Валуєвського циркуляру і Емського циркуляру? Те, що українці не перестали говорити українською мовою. Те, що українці не перестали писати українською мовою.
Хоча офіційно указу це було заборонено.
Так, звичайно. І коли на кін вийшла оця трупа Кропивницького, тоді, коли дещо були послаблені умови цього указу у тисяча вісімсот вісімдесят другому році і в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Нагадаю, що приблизно в дев'яносто п'ятому році заборонена була книжка української мови, а Марко Кропивницький ще режисер двох українських дитячих п'єс По щучому велінню і, здається, Івасик Телесик. Тобто він розумів, а, він перший засновник українського дитячого театру. Це також треба дуже добре розуміти і пам'ятати, що цей чоловік працював на дуже далеку перспективу. Я не думаю, що він замислювався на ту перспективу. Він просто, пані Наталю, такий був. І коли його називають самородком, мене це насправді дивує, тому що самородком є всі ті українці, які ніколи не забувають того, якого вони роду племени.
Про себе він писав: «Служив я вірою і правдою, хоча, може, іноді помилявся і спотикався, бо то тільки не помиляється, хто нічого не робить».
Так, звичайно. І я думаю, що нам треба по-новому зараз прочитати його п'єси. Найбільший, найнадійніший спосіб, мені так здається, пані Наталю, влити у себе інтелектуальну силу, моральну, духовну силу – це перечитувати наших класиків. І зовсім по-іншому ти будеш сприймати «Дай серцю волю, заведе у неволю», коли тобі там чотирнадцять років, і ти вчиш то в школі з примусу, і ти часом навіть не розумієш, що то таке театр корифеїв, розумієте? І зовсім інша річ, коли ти це читаєш чи в сорок років, чи в п'ятдесят років. Тоді ти розумієш, джерело моєї сили – це пізнання величі отих особистостей, які роздерли стереотипи часу. А стереотип часу полягав в чому? Служити імперії. Здавалося, в дев'ятнадцятому столітті українці вже поховали. Здавалося, вже констатували, такого язика не було, нет і бить не може. Це указ тисяча вісімсот шістдесят третього року. І уявіть собі, коли виникає такий указ, у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році у Львові народжується театр «Руська бесіда», в сімдесятих роках туди приїжджає працювати Кропивницький, а потім він повертається на свою землю і засновує свій театр.
А стосовно мови, от він засобом комізму використовував сумнозвісний суржик Кропивницький.
О, Господи, суржик, пані Наталі, якщо казати сучасною термінологією, то і є оця гібридна мова. А чому в нас гібридна війна? Та тому, що в нас гібридний спосіб мислення. А чому в нас гібридний спосіб мислення? А то тому, що ми не повернулися до самих себе. Тому що дві найстрашніші речі, які сьогодні українці переслідують, це пораженство і малоросійство. Пораженство, коли ми здаємо себе ще до початку війни і до початку бою. Малоросійство – це коли ми вважаємо, що чуже – це краще, ніж моє. Кропивницький так не вважав. Він розумів, що він буде жити в тому випадку, якщо він буде грати українську п'єсу. Тому він актуалізував Тараса Шевченка, тому він актуалізував Квітку Основ'яненка, тому він актуалізував е, Івана Котляревського. А улюблений його автор, звісно, це був Тарас Шевченко. Його син казав, що для його батька, Марка Лукича Кропивницького, Кобзар був Євангелією.
До речі, якщо Кобзаря називали батьком нації, то ще раз наголошу на тому, що Кропивницького називали батьком театру.
Але він мав суперників, братів Тобілевичів, які змагалися з ним за їхнє право бути батьками українського театру. І він часом у своїй розмові,
Але на один штабель ставили, по суті, Кропивницького і Шевченка.
абсолютно правильно, але він у, у своїх приватних розмовах братів Тобілевичів називав братами-розбійниками. Чи це в прямому значенні, чи в переносному, це не важить, бо і ті, і ті надзвичайно багато зробили для утвердження мови, театру, української тожсамості, ідентичності, повернення до джерел. Тобто, пані Наталю, нам, теперішнім, за Франком, розбитим сумнівами і знесиленим журбою, так потрібно подивитися в очі наших святих предків другої половини дев'ятнадцятого століття. Він помер, пані Наталю, по дорозі.
В поїзді.
Так, з Одеси до Києва. Він не мав часу навіть на втишення під час хвороби. Його розбив інсульт, тому що ця людина більше працювала, ніж жила. Він був в постійній динаміці. І ще дуже важливий нюанс, пані Наталю. Ці вистави його справляли такий колосальний вплив на глядача, що якщо квиток коштував, згадують в Одесі, п'ять, одну, один рубль, так, один рубль, то продавали їх за п'ять рублів. А студенти казали, слухайте, забирайтеся вже з Києва, бо ми попродали все, що могли, щоб потрапити на ваші спектаклі. І ще одна дуже цікава річ, що в Києві їм заборонили гастролювати десять років. Такий фурор мали їхні вистави. А в Петербурзі, якщо порівнювати кількість глядачів, які приходили на їхні вистави, вона перебільшувала, переважувала кількість глядачів, що прийшли на вистави французького театру і вистави московського театру. Звідки ця пасіонарність? Знаєте звідки? З бажання сказати «ми є».
І, до речі, на сам кінець, своїм дітям, доньці Олександрі, яка була співачкою опери, і Костянтину, який був актором, він їх надихав, говорив: іди на українську сцену, це твій біг і це твій шлях широкий.
Так, але діти на українську сцену не пішли. Діти пішли на сцену петербурзьку, натомість на українську сцену вийшли українці.
Який парадокс, свого часу його запрошували батька Кропивницького залишитися на сцені, він відмовився.
Так. Так, а син став капельмайстром хорової капели, здається, придворної. У Петербурзі донька стала оперною співачкою. Натомість народ почув Кропивницького, і народ отримав тепер ще й Кропивницького у формі назви дивовижного міста, яке тоді стало відродженням українського театру. Чому відродженням? Бо український театр сягає вертепу, і український театр сягає тисяча шістсот взагалі дев'ятнадцятого року, і український професійний театр сягає руської бесіди у Львові.
Дуже хочеться вірити, що більшість українців, зокрема жителів цього міста Кропивницьке, яке щойно було перейменоване, будуть знати і будуть гордитися, власне, ім'ям тієї людини, яким названо їхнє місто.
І прочитають сорок його п'єс.
Дякую за розмову. Це була Ірина Фаріон, доктор філологічних наук.
Дякую.
Дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.